Чудового, бадьорого і натхненного дня четверга. Діти нас навчають, школа дитяча. Купа моїх друзів і знайомих сказали, що це для них улюблена рубрика. І я тішуся, коли нас діти можуть навчити. Ми недавно були у Марти Левченко, і мені сподобалася така ревність, з якою вхопилися Данило і Василь за доглядом за собаками. Тобто буквально вони такі: тату, ми коли робимо, вони ж не ставлять питання, якщо ми робимо будинок реколекційний, це вже зрозуміло, що ми робимо. Бо <clears throat> вони кажуть, коли ми зробимо будинок реколекційний, то ми одразу біля нього ставимо притулок, там я буду директор, Данило каже, Василь буде в нього робочий перший або перший заступник по догляду за собаками, за котами і всякими бездомними тваринами. І слухайте, справді, вони не жартують, вони на повному серйозі. Скажімо, вони вже два рази робили таку акцію, ну не вони персонально, але вчителі організовували збір у школі кормів, збір кормів для собак і котів на Сході, там, де йде війна, бо там є, виявляється, волонтери, які не лише допомагають людям і військовим, але допомагають навіть собакам. І прикольно, навіть ми тоді частково приєднувалися з фонду, бо вони там щось купували, і ідея була така, аби кожна дитина по пів кілограма корму зніс, то разом буде купа. А вони бліснули із YouTube каналу «Ходім» і купили два мішки повні. Вчителька не розуміла, звідки. А й вони так переживали, бо чим побільше. І вони ходили, рекламували, пропагували, бо треба чим побільше, аби чим побільше котів і собак вижили, аби їх підкормити, підтримати. І мені сподобалася взагалі їхня така жертовність. Тобто, власне, жертовність <clears throat> Василя і Данила відносно тварин. Вони дуже люблять тварин. Біля нас, хто знає в селі, то крутяться постійно коти, собаки і всякі чотириногі, бо вони їх підкормлюють, дають їм їсти, там тихенько так, аби ми не бачили. А у свій час, пам'ятаю, і я таке робив, що потім на мене кричав батько, що в нас вдома такий притулок неоформлений всяких повзучих і ходячих. Тому, товариство, нехай це також нас заходить сьогодні до милосердя, але й до жертовності. Власне, коли ми бачимо когось, хто є у потребі, і неважливо, чи це собака, чи це кіт, чи це людина, неважливо, щоб ми були готові до жертовності. Бо ми можемо говорити, я люблю Україну, я люблю тварин, я люблю людей, але якщо ти свою любов нічим не доказуєш, якщо твоя любов не жертовна, якщо твоя любов тебе нічого не коштує, то це як мінімум підозріла любов. Вона одразу підозріла. Ні? Тому запрошую вас усіх до жертовності. Зупиніться на хвилинку зараз, буквально після цього відео.
Помоліться хвилинку і подумайте, у чому ви можете зараз бути жертовним? Що зараз ви можете зробити доброго, який вчинок милосердя, який вчинок любові для когось? Собаки, песика, котика, хомячка, людей, пташок, до речі. Хлопці наші недавно кормили пташок, виявляється, їм тепер не дуже солодко, бо весна, небагато насіння. Помоліться і спробуйте першу думку, яка вам прийде після молитви, власне, за неї вчепитися і її реалізувати, її зробити. І це вже буде маленьким вчинком любові. І це буде також, хоч малесеньким, але наближенням перемоги. Бо любов завжди веде до перемоги. Любов завжди веде до покращення, до добра. Тому перше, помоліться, і перше, що вам прийде на думку, а можете в коментарях записати. Оце перше, що вам прийде на думку, то, наприклад, там ви помолилися, песик Тузік мого сусіда вже там 2 дні гавкає, що голодний. Супер, то пишете: песик Тузік нагодую. Ні? Або там ви знайшли якогось, не знаю, безхатька, який не має житла, і йому допоможете. Можливо, що когось іншого, або ще якась ідея. Напишіть цю ідею, то, по-перше, це буде і не для того, аби хвалитися, це буде для того, аби показати, що ви виконали домашнє завдання, помолилися, і хтось вам перший на думку прийшов, або щось вам прийшло. А по-друге, ми також благословимо всіх тих людей, кого ви напишете, чи тварин, чи інших, кого хочете полюбити, для того, аби вам це вдалося. І аби справді завтра, чи вже сьогодні, одним словом, коли почуєте це відео і помолитеся, коли зробите цей вчинок, аби вже світ ставав кращий, аби Україна ставала кращою. І те місце, де ви проживаєте, також більш кращим, більш благословенним і трошечки більш любленим, бодай той, до кого проявите жертовність. Майтеся файно, мир вам!